Сьогодні я вам розкажу, як готувати скумбрію в маринаді краще за будь-яку консерву. Для цього ми беремо скумбрію, промиваємо її, краще, щоб вона у вас була не до кінця розморожена, так легше буде її нарізати, скоро все зрозумієте. Відрізаємо ножицями всі плавники, шкуру не травмуємо, пузико не чіпаємо, не розрізаємо. Всі плавнички, абсолютно всі, відрізаємо, бокові, верхні, нижні, хвостик, все повністю. Далі нам треба взяти ножа, відрізати голову. Якщо ви варити її не будете, утилізуєте. Якщо будете, можете залишити. Внутрішні не виймаємо, прямо ось так, як є, нарізаємо шматками приблизно 2-3 см, щоб вони у вас були однакові. Потім нам треба вичистити все, що є в нас всередині, всі нутрощі вийняти і промити всі шматочки до білого м'яса. Фактично нам треба їх промити. Всередині треба зняти чорну плівочку, ви її побачите. Вона не бажана, щоб була. Ось вона так виглядає, її теж треба зняти, бо вона може давати гірчинку, коли ви приготуєте скумбрію. Коротше, миємо до білого м'яса. Ось так помитий кусочок почищений в нас виглядає. І в мене дві тушки, з другою робимо все те саме. Плавники відрізали, голову відтяли, нарізали на рівні шматочки і потім їх промили і почистили зсередини. Для прикладу, зліва не помитий, справа вже помитий. Далі беремо каструльку невелику і вкладаємо в неї всі шматочки. Щільно вкладаємо, і нам треба далі приготувати маринад. Якщо ви не знаєте, яка кількість маринаду вам знадобиться, спробуйте залити попередньо всі ваші шматочки. В мене пішов 1 літр води для ось такого результату на дві скумбрії вагою десь в сумі кіло 100 вони в мене були, коли я їх купувала. Тож беремо 1 літр води, ту ми воду злили з риби, беремо свіжу воду, наливаємо в каструлю, додаємо 1,5 ложки столових солі, столову ложку цукру, додаємо столову ложку лимонного соку, 1,5 столові ложки приправи для риби, а також духмяний перець і лавровий лист. Доводимо маринад до кипіння. В чому основна задача? Ваш маринад має бути на смак насичений, більш насичений, ніж той смак риби, який ви хочете отримати на виході. Риба в себе багато солі не візьме. Ми, коли закипить в нас маринад, вливаємо його у скумбрію, доводимо до кипіння. З моменту, як скумбрія в маринаді закипить, варимо 6-8 хвилин. Під час варіння може бути пінка, її прибираєте. За 2 хвилини до того, як вимкнути рибу, додаємо 2 столові ложки олії.
В принципі, це все. Єдине, не перемішуйте вашу скумбрію, поки вона вариться ложкою. І вона у вас має кипіти 6-8 хвилин в загальному, не на великому вогні, з каструлі, щоб не вилітала. Готову скумбрію через 6-8 хвилин вимикаємо і залишаємо настоюватись. В принципі, можна їсти як теплою, так і вона просто бездоганна в холодному вигляді. Чудова закуска, смакує як окрема страва, так і доповнення до будь-яких ваших гарнірів. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. Я дуже сподіваюся, що вам стане в нагоді цей рецепт і буде смакувати вам якнайкраще. Я бажаю вам всім смачного!